Наступного ранку всі побачили Рамину царську колісницю з царицею Сітою і Лакшманою, що швидко їхала, керована царем візницею Сумантрою. Очі в Лакшмани були червоні від горя. Сіта ж почувала себе цілком щасливою, бо події, що відбувалися минулого дня в царському палаці, були їй невідомі. Вона взяла з собою чудові коштовні шати, прикраси для подвижниць. Але коли вирушили, Сіта сказала Лакшмані: «Погана прикмета, у мене тремтить праве око й тіло, мій розум скутий, мені дуже тривожно. Здається, що земля позбавлена всіх радощів. Чи все гаразд в Айодхі?» На це Лакшмана, відчуваючи великий жаль, але не показуючи цього Сіті, відповів: «Все гаразд». Так розмовляючи, вони досягли річки Гоматі і провели ніч у пустині, а наступного дня були вже на березі священної Ганги. Лакшмана, подивившись на Сіту, голосно заплакав. Тоді Сіта спитала: «Чого ти плачеш, Лакшмано? Я досягла бажаного місця, треба радіти з цього приводу. Мені боляче, що я розлучилася з могутнім Рамою, але минуло лише два дні, як ми залишили його, і незабаром повернемось. А зараз переправимось на той берег Ганги, щоб я могла побачити подвижниць і віддати їм шати й прикраси. Перебувши там одну ніч, ми повернемось до Айодхі». Тоді Лакшмана послав за човнярем. Той привів човна, і вони з Сітою швидко переправилися через Гангу й опинилися на другому березі. Лакшмана, вистрибнувши з човна, допоміг Сіті зайти на берег. Зразу ж після цього він, склавши покірно долоні, сказав, звертаючись до Сіти: «О, Сіто, я неспроможний розповісти тобі про жахливий наказ мого брата, який вразив моє серце. Я ладен померти, ніж виконати братів наказ». І Лакшмана почав плакати і благати смерті. Тут серце Сіти сповнилося жаху, і вона спитала з великою тривогою: «Лакшмано, ти весь час плачеш. Скажи мені зараз же, в чому річ? Я не можу більше терпіти». На це Лакшмана ледве промовив: «О, шановна царице, цар Рама, ставши жертвою народного осуду, зрікся тебе і наказав залишити тут, біля пустині, мудреця Вальмікі, великого друга царя Дашаратхи. Тут ти мусиш щасливо провести своє життя, завжди пам'ятаючи про Раму». Почувши ці слова, бідна Сіта знепритомніла і впала на землю. Пройшовши через деякий час до пам'яті, вона вигукнула, голосно плачучи: «О, доле, невже ти зрадила мене? О, Лакшмано, невже Бог створив мене тільки для страждань? Мабуть, я вчинила великий гріх у моєму попередньому житті або була причиною розлуки чоловіка з дружиною. Лакшмано, я в твоїй присутності довела свою непорочність, пройшовши через випробування вогнем, але, незважаючи на це, праведний цар зрікається мене, боячись народного осуду».
А раніше я зазнала багато горя під час вигнання, але зовсім не відчувала цього, бо мій володар Рама завжди був зі мною, і завдяки йому я була бажаною гостею в кожній пустині. Хто ж тепер піклуватиметься про мене в моїй самотності? Кому я висловлю свій жаль? Кому я вилью свою тугу? Як я поясню подвижникам, чого Рама покинув мене? О, Лакшмано, я не хочу більше жити. Краще скінчити життя в водах священної Ганги. І якщо я не зроблю цього, то тільки заради Раминого нащадка, якого я ношу в собі і якого не можу вбити. Гаразд, Лакшмано, залиш мене згідно з розпорядженням царя. Розкажи про мене всім моїм свекрухам і перекажи великому і праведному цареві такі мої слова. Володарю, ти знаєш, що я непорочна, повік віддана тобі. Отже, я цілком згодна з тим, що ти зрікся мене, боячись народного осуду, бо це мій обов'язок покласти край осуду й твоїй неславі. Мені не жаль себе, тільки дуже прикро, що народ ганьбить мене. Чоловік є богом для дружини, а також її другом і наставником. Жінка повинна навіть і життя пожертвувати заради блага свого чоловіка. Тепер іди і перекажи Рамі те, що я сказала. Зворушений словами Сіти, Лакшмана, збентежений, попрощався з нею, вклонившись до землі і голосно плачучи, обійшов навколо неї, але не міг більше говорити. Потім переправився через річку в тому ж човні, який доставив їх у пустинь, і, досягши берега, сів у колісницю і вирушив до Айодх'ї. Під'їжджаючи, він оглянувся і побачив, що Сіта на другому березі Ганги блукає, як неприкаяна. Коли вона помітила, що Лакшмана та його колісниця зникають з її очей, вона почала голосно ридати, переможена тривогою й горем. Її плач, що лунав у лісі, нагадував крик павича. У цей час кільком синам подвижників трапилося приходити проз це місце. Помітивши Сіту, що так ридала, вони пожаліли її. Побігли одразу ж до ріші Вальмікі й доповіли йому. Якась шляхетна жінка сидить одна в лісі на березі Ганги й голосно та дуже жалісно плаче. Краще було б, якби ти сам її побачив. Вона тут, недалеко, схожа на богиню, що впала з небес. Мудрий Вальмікі одразу ж підвівся, взяв деякі речі для богослужіння і поспішив до вказаного місця. «Сіто», – мовив він, – «ти невістка покійного царя Дашаратхи, який був моїм великим другом. Я знаю, чого Рама зрікся тебе. Я дуже добре знаю, що ти невинна. Отже, не плач. Ходім зо мною. Подвижниці в моїй присутності піклуватимуться про тебе, як про свою дочку, і приготую для тебе все в хатині біля моєї пустині.
Не сумуй, ти тут у себе вдома. Почувши ці добрі й підбадьорливі слова самого Вальмікі, Сіта підвелася і, з великою повагою вклонившись йому, пішла разом з ним у його пустинь. Лакшмана, довідавшись, що Вальмікі взяв Сіту до своєї пустині, повернувся дуже сумний до Айодхі. Царський візник Сумантра, глянувши на його похмуре обличчя, сказав: «Лакшмано, ти даремно сумуєш, адже мало ж трапитись саме так, як воно трапилося, і як було провіщено божественним мудрецем Дурвасою покійному цареві Дашаратці. Даремно сумуєш, важко подолати долю. Мудрий Дурваса провістив також, що Сіта народить двох синів, і цар Рама зійде на небо, посадивши їх на своєму троні. Але дивись, нікому не розповідай цієї таємниці. Я сказав про це тільки тобі, бо так вже склалися обставини. Почувши таке від Сумантри, Лакшмана перестав плакати, і незабаром вони обидва досягли Айодхі. Прибувши, Лакшмана відвідав Раму в його палаці, вклонившись Рами в ноги та склавши перед ним долоні, він сказав: «Згідно з твоїм наказом, я залишив Сіту в пустині мудрого Вальмікі на березі Ганги. Будь ласка, вислухай, що ця велика благочестива жінка просила переказати тобі». Тут Лакшмана повторив слово в слово про те, що казала Сіта, і сльози полилися з лотосоподібних Раминих очей. Лакшмана втішив Раму, сказавши: «Володарю, в житті бувають дивовижні зміни, неможливо уникнути того, що судилось. Подумай про це і кинь сумувати. Розумні й праведні особи, як ти, не повинні піддаватися суму. Руйнування йде за створенням. Піднесення змінюється падінням, з'єднання розлукою, а народження смертю. Отже, не слід мати надмірну прихильність до сина, дружини, друга, багатства та всього іншого. Ти цілком можеш втішити себе навіть і всіх навкруги, тому тобі не важко подолати свій сум. Такі люди, як ти, подібні до лева, вони не розгублюються в труднощах. Ти не ще не раз почуєш про той самий народний осуд, боячись якого ти зрікся Сіти. Але ти не звертай на це уваги і перестань сумувати. Покинь цю слабкість. На це Рама відповів: «Лакшмано, все, що ти сказав, слушно. Я дуже задоволений твоїм успішним виконанням мого жахливого наказу. Мене втішили твої слова, і я більше не сумуватиму. Останні чотири дні я був неспроможний займатися державними справами. Я не довідувався, чи є якісь скарги від мого народу. Цар, який щодня не займається державними справами, потрапляє до пекла. Отже, краще піди до царського залу нарад і дізнайся, чи не прийшли відвідувачі зі своїми скаргами». Сказавши це, цар Рама пішов, як звичайно, до царського залу нарад.